Джил, Грейс і Дженіс беруть участь у кулінарному змаганні. Яке перше завдання, Тайлере?
Привіт! Я хочу красивий торт для початку.
Чудово.
О, е. О, Анук це зробить.
Ну, це буде чудово. І я знаю, з чого почати. Я візьму збиті вершки і намащу їх на торт. Ось так. Хм, що ж додати? Ось воно. Я додам Skittles. Я зроблю те ж саме з наступним шаром і так далі, один за одним, і повторю все знову. Ну, давайте спробуємо трохи крему. Це так смачно! Взяти ще шматочок. Ні, не можу. Чи, е, чи варто? М, ні. О, гаразд. Я просто відкушу шматочок. М, ще трохи. Так смачно. Фу, я використаю форму снікерса, і мені потрібно буде вирізати торт за її допомогою. Готово. Тепер я покладу трохи сніжно-білого крему зверху, щоб вирівняти форму. Ось так. І за допомогою шпателя. Це ідеально.
Подивіться на цей снікер. Він майже готовий. Тепер мені потрібно додати кілька їстівних деталей. Прикрашу його ось тут. І ідеальний торт Тайлера готовий.
Отак, і готово.
Вау!
М, це прекрасно. Не заважай мені.
Ого, ти такий важливий, чи що? Ну, яблуко, це те, що мені потрібно. Дай-но я покладу його сюди.
Давайте візьмемо берет на голову, і я справжній художник. Пару хвилин, і форма яблука з тістечок готова. Чудово! Я візьму шоколад і озброюся пальником. О, небезпечна річ, але так красиво виглядає, коли плавить шоколад. Все сильно розповсюджується по всьому торту. Ой, у мене руки в глазурі. Ха-ха, давайте спробуємо. Так смачно. Як так? Яка смачна річ! Можна пальці облизати. Що сталося? Бабуся і шеф вже готові, а я з'їв багато торта. І це не пройде. О, ні! Де моя велика банка нутелли? Дай-но я виллю цю пасту нутелла на залишки торта. Це буде чудово. Трохи більше і ще більше. Думаю, цього буде цілком достатньо.
Які смішні очі! А тепер я намалюю усмішку, і ось у нас є емодзі! Емодзі какашки! Виглядає круто, правда? Тайлер, час спробувати. Смачного! Ого, я почну з торта у формі снікерса. Як цікаво, Мм, що всередині?
Ого, кольорові вушка. Давай спробуємо. Це смачно. Я в захваті.
М, що далі? О, гра на рахунок. І я візьму яблуко. Ого, воно теж кольорове. Скибочки такі апетитні. Мм, і такі смачні. Ха, яка смішна форма торта. Подивись на це емодзі у вигляді кубки. О, так. М, цей торт такий смачний. О, я наївся. Що ж вибрати? Я навіть не знаю. Мені всі подобаються. Ви всі перемогли.
О, яка радість!
Ура! Що вигадав Тайлер?
Одну секунду. Готова. Какао з маршмеллоу. Ого, чудово. Отже, я беру нутеллу і ложка манить. Я візьму трохи. М-м-м. Це так смачно і так солодко.
М, Чому вона це робить? Я візьму трохи какао та молока. Я підігрію їх у каструлі і просію какао через сито, щоб уникнути грудочок. Так, саме так. Поки какао готується, я почну в'язати. Я створила тут чудову річ, вона абсолютно приголомшлива. О, так, подивіться на це, таке миле. О, какао вже закипіло. Я так рада, що встигла закінчити вчасно. Візьму чашку і одягну її в цей чудовий виріб і прикріплю до ручки петлею. Тепер наливаємо какао і додаємо пряники, звісно. Я не забуду про маршмеллоу зверху.
Так банально. Я візьму шоколадні піраміди і додам їх до молока. Поки воно нагрівається, я візьму сироп і прикрашу ним склянку. О, так. Подача також важлива. Тепер я беру міксер для молока і змішую цей красивий сироп, щоб отримати візерунок всередині склянки. Так красиво. Тепер додамо готове какао.
Чудово! І настав час прикрасити цукерками ось так. Це ідеально і так смачно.
По, яка смачна нутелла! Це закінчилося? Що мені робити?
Ну, я додам молоко прямо в банку з шоколадною пастою. Мені потрібно добре струсити, щоб змішати залишки пасти з молоком. Ось так. О, так. А тепер давайте відкриємо це. І зверху я додам маршмеллоу. І чим більше, тим краще. Пух, чудово! О, і цукрова вата поруч. Готово. Какао з солодощами та збитими вершками. Так, так, дівчата, Тайлер, час дегустації. Ого, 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 з чого почати? О, какао в банці з нутеллою виглядає цікаво і на смак добре. Хм, смачні маршмеллоу. Далі в списку імбирні пряники. Ой, вони смачні. М, А какао? О, так. Бабусю, це дуже добре. Мені подобається. Ого, це так апетитно. І його так багато. Какао, воно неймовірне. А тепер подивись на всі ці цукерки. І ще й цукрова вата. О, так, я спробую все. Зефір, льодяники, цукерки. Я точно обираю цей напій. Так, шеф, ви переможець.
Я в цьому не сумнівався. Дякую. Що в цьому раунді? О, я хочу картоплю фрі. Це так просто, як пиріг. Я кину картоплю і підготую катану. Я ріжу картоплю на скибочки силою свого розуму. Чудово! І ще один. Тепер я беру каструлю.
Хм. І кинути основний інгредієнт у воду. Ну, майже готово. І я виливаю решту води в блендер. Тепер збільшіть потужність і додайте борошно потім. Ось так. Тому що ми робимо картопляну ляльку. Давайте все це змішаємо.
Тепер мені потрібно розкачати його за допомогою качалки. Ось так. Тепер вирізаємо кружечки за допомогою цієї форми. І давайте додамо їм обличчя за допомогою ложки, а очі за допомогою цієї трубки. Ідеально! Тепер заберемо зайве тісто.
Ой, що це було?
Ой, вибач, бабусю. Я ненавмисно. Тепер я кидаю свої емодзі картопляної ляльки у фритюрницю. Розміщую їх ось тут. А тепер на тарілку додаю кетчуп, і це чудово. Е-е, що це? Грейс? О, як це сталося? Я беру овочечистку і прискорюю процес за допомогою інструмента. О, це було так швидко. Тепер я швидко струшую картоплю і кладу її на сковорідку. Отак, ідеально. Нехай готуються, а тепер викладіть їх на тарілку. Тепер я додам томатний кетчуп і ще пару інших соусів. Отак. Тепер трохи майонезу і гірчиці, а з цієї картоплі я зроблю руки. І ось людина. Гм? Усі готові. З чого мені почати? Я візьму олію і... Ой, це було забагато.
Тут безлад. Я додам картоплю. І. А, ні, візьми кришку.
Тепер воно горить. О, ні! Забирайся звідси. А!
О, ні. Га?
Не хвилюйся, онучко. Ось, візьми трохи жувальних картоплинок. М, дай спробую. О, це смачно. Я додам трохи карамельного сиропу зверху.
Отак. О, як чудово! Тайлере, ми всі чекаємо на тебе. Смачного. Ось, тримай.
О, тут стільки всього на вибір. Я спробую картоплю моєї бабусі. Ну, вони середні. Дивно. О, а тепер емодзі.
Так, це смачно. Що це? Ох, класно. О, воно тягнеться. Це так смачно, неймовірно. Мені подобається версія Джил. Ура, я виграв.
Привіт усім! Це кулінарний виклик. Я хочу торт.
Звісно, давайте почнемо. Мені потрібна кружка. Давайте підкинемо її, добре покрутимо. Чому це відбувається? Воно ще крутиться. Чудово! Візьми торт, виріж середину і видали її. Збери торт.
Чашка впала. Я зібрав весь торт за секунди. Кинь її знову. Поки чашка крутиться і падає, я вирівняю торт кремом. Я знову її зловив.
Дозвольте кинути це знову. І ми обережно розгладжуємо все кондитерською лопаткою. Тепер ми робимо візерунок з мастики, і тут буде ручка. Це схоже на мою кружку. Тепер ми візьмемо нутеллу. Ем, так, це так смачно. Ми наливаємо це всередину саме так і прикрашаємо збитими вершками.
Ммм, це має бути дуже смачно. Тепер додамо трохи полуниці та соломинку. Це виглядає точно як моя кружка.
Вау! О, це виглядає чудово. Бабусю, що ти придумала?
Мені потрібно відрізати все зайве від торта. Потім беремо крем і вирівнюємо торт. Воно повинно прийняти потрібну мені форму. Чудово! Тепер беремо маленьку виделку і вирізаємо отвір у центрі. Після цього беремо яблучне варення. Я зробила його сама, воно смачне.
О, так. О, ми наливаємо це в центр і закриваємо.
Тоді давайте візьмемо яблучний сироп. Мені потрібно полити ним увесь торт. О, мені потрібно намалювати плями, щоб мій торт виглядав як справжнє яблуко. Ідеально. Додамо фінальні деталі, і я закінчив. Це яблучний торт.
Ого, бабусю, це ідеально. У мене теж є ідея. Я хочу зробити торт-акваріум. Я використаю зелений крем, щоб намалювати водорості. Ого, ні, зачекай, я не можу це зробити. Це жахливо, бабусю.
Заспокойся, Тайлере, я допоможу тобі. Дай мені крем, я намалюю красиві водорості, а ось корали, подивись на це. Готово. І вони такі яскраві. Готово.
Ого, бабусю, ти чарівниця! Як красиво! Я впораюся з рештою. У мене є смачний кокосовий гель. Я віллю це в торт, і це буде смачно. Я можу це прибрати. А тепер що ще я можу зробити? О, так, у мене є ідея. Мені потрібен човен. Тепер нам потрібна рибка. Хм, ось вона. Чи можу я використати золоту рибку для торта? Так.
Зачекай, Тайлер. Ні, тобі не потрібно. Я дам тобі кілька жувальних рибок. Так краще.
Гаразд, давай зробимо це. О, вони такі красиві. Дай мені прикрасити торт ними. І я закінчив.
Вау! Спробуй, Джуді. Ви готові?
Так. А ти, шефе?
Я народився готовим. Смачного, Джуді.
Та-та-та. Ого, ти справді зробив усе це для мене. З чого мені почати?
Дозвольте почати з червоного. Візьмемо шматочок. О, всередині шоколад. Мені подобається. Що далі? Цей торт виглядає як акваріум. Ого, подивись на це! Там навіть є желе, яке нагадує воду і рибок. Дай-но спробую сам торт. О, так. Мм, такий смачний. О, мені це подобається. І останній торт. Ой-ой, яка краса! Він у формі яблука, а всередині яблучний джем. Круто!
Во, вау, так добре. Я вирішив, що переможцем є бабуся. О, мій малюк обрав мене. Дякую, любий. Вам теж пощастить, хлопці.
Тепер я хочу блюдо у формі веселки. Давайте почнемо. Чудово! Я знаю, що робитиму. Беремо тісто і розкачуємо його качалкою. Тепер нарізаємо його на смужки, а потім будемо складати інші смужки кольорового тіста одна на одну. Потім ми їх згортаємо, і вийде милий пончик. Ось так. Тепер ставимо його в духовку. І готово. Виглядає чудово. Але звідки цей запах? О, ні.
Я вирішила посмажити тісто, і щось пішло не так. Ой-ой, все горить. Бабусю, допоможи мені.
У мене є вогнегасник. Я допоможу тобі, люба.
Давай загасимо це. Видихай. Що ти наробив, Тайлере?
Ти кращий за будь-яке комедійне шоу. Добре, дивись і вчися. Я розмальовую печиво нутеллою. Тепер моє печиво має справжню веселку.
Що? Я теж майже закінчив. А все, що мені потрібно зробити, це додати збиті вершки ось тут. Виглядає як хмари, чи не так? Ну ось, я закінчив.
Мені теж, але воно трохи підгоріло. Це жахливо.
Тайлер, не хвилюйся. Джуді, краще спробуй. Звісно, бабусю. Ти доклала багато зусиль. О, ні, це що, підгоріла страва? Тайлер, я це не їстиму.
Я почну з печива. М, вони такі красиві і у формі веселки. Круто, на смак чудово.
А що це таке? Виглядає як булочка. Давай спробуємо з вершками. Мм, неймовірно. О, це смачно. Мм, але хто виграв? Мм, я вирішив, що це шеф.
Я йду. Зупинись! Зачекай, що? Я виграв? Добре, чудово. Перемога моя. Я такий щасливий.
Тепер зроби мені шоколад. Я чекаю.
Я люблю попіц. Тайлере, Джуді вже сказала, що хоче шоколад. Дай їй його. Чому ти плачеш? Час починати готувати, любий.
Що? Справді? Добре, шоколад. Це легко.
Мені навіть потрібен мій попит. Це буде моя форма для шоколаду. Ми покладемо всередину цукерки.
Ось вони, ем енд емс за кольором. Круто! Тепер візьму нутелла. Ідеально підходить. Мм, так смачно. Дай-но я полю зверху, а потім ми заморозимо це спреєм. Це набагато швидше таким чином. Круто! Витягни форму з форми. Зачекай, що? Вона застрягла. Ой, давай. От так, я зробив це. Вийшло, хіба це не красиво?
О, гарна робота, Люба. А тепер подивись, що я придумала. Очисть манго. Після цього наріжемо його на шматочки і потім змішаємо в блендері. Швидко та ефективно. Вилити у форму для шоколаду. Потім прикрасити апельсинами і оприскати заморожуючим спреєм. О, вау! Красиво!
Бабусю, це чудово. А що придумав шеф-кухар?
У мене є краща ідея. Прикрасьте апельсином. Зачекай, бабусю. Ти зробила те саме? Ні, я, я не хочу цього робити. Я придумаю новий рецепт. Дай мені взяти свій чемодан Чупа-чупс.
О, так, дозволь мені відкрити це. Мені потрібен блиск. О, вони такі красиві. Шеф-кухар любить блиск, як смішно. Чому б і ні? Гаразд, ну насип блиску шоколад. Я хочу зробити красивий шоколад для справжньої принцеси. Додай більше різного блиску. Чудово. А тепер перемішай. О, воно так красиво виблискує. О, так. Вилий це у форму для шоколаду. А потім ми заморозимо це. Звісно, заморожуючим спреєм. Перекладіть на тарілку. Е, готово. Тепер, коли ми зробили шоколад, час для дегустації. Джуді, спробуй. Смачного, Люба!
Вау, ти зробив це все для мене? Дякую. Давай спробуємо рожевий шоколад. Це весело. А що тут? Виглядає дуже просто.
Смак такий фруктовий. М? Але занадто фруктовий. Ну, давай спробуємо останній шоколад. Це так цікаво. Нагадує попець.
Дай спробую. Мм, це так смачно, мені подобається. Я вирішила, що Тайлер переміг.
Ура, перемога моя! Юху!